Доброго дня, шановне панство. Сьогодні у нас 6 число, 6.12, 22 рік. З Днем захисника України. Зі святом, здоров'я, перемоги, перемога за нами. От, війна війною. Це дуже погано, що війна йде. Ну, а до пасіки потрібно дивитися. Добре, що я поліз. Значить, дивіться, тут покажу, як должно бути, а отам покажу, як не должно бути в слідуючому вулику. Що з кормами у нас? Давайте звідси. Бачите, бджілка сидить, сидить вона спереді. Тобто корма є, сидить вона на шести улочках. Видно, не видно, дуже швидко, мінус 4 на вулиці. Сонечко. Що поліз, рішив трошки я все-таки їх утеплити, щоб збити точку роси, тому що перепади йдуть дуже серйозні. Тобто отаке покривальце, тобто простинка, і із старого совєтського прошлого ватне одіяло. В общем, проводимо декомунізацію для пчол, то що треба. Не забуваємо оставляти вентиляційні отвори, да, тому що пчілка гріє, вона повинно воно все дихати. Ну, можна ще це покласти на всякий случай, нехай буде. От якось так. От так повинно бути. А тепер пішли покажу, як не повинно бути. Зразу ми цей вулик винесли з ряда і поставили в сторону, щоб розуміти, що з ним я далі буду робити. Буду показувати дуже швидко, бджілка сердита. Хоч ближче. А сердита чому? Тому що вони розповзлися, у нас немає жратви. Якимось чином. Клуб розбитий, бджола, в общем, по всьому вулику. Це є недобре, пора давати корма. От. Хоча осінню ми заводили, був він сформований 18.09.22, от запись є. Було 8 повних рамок кормів. Куди ділись корма? Непонятно. Так що, любі друзі, дивіться, дбайте, переживайте, перемоги усім, слава Україні! Підписуємося.